Містер Трамп знову став президентом США. І якщо ви не спостерігали за його інавгурацією, то ось найцікавіші хайлайтси за цю подію. Підпишись, щоб дізнаватися про новинки кіно, ігор, технологій і політики більше. На інавгурацію в Капітолій було запрошено багато правителів інших країн, а також великих зірок, підприємців і навіть блогерів. Почнемо з того, що Цукерберг не зміг стояти перед декольте Лорен Санчес, нареченої Джефа Безоса. Засуджувати його чи просто поржати — це вже вирішувати вам, мої улюблені підписники. Коли ж почалася інавгурація, багато хто звернув увагу, що через капелюх Меланії Трамп не зміг її поцілувати. І чесно, як на мене, доїбалися до порожнечі, хоча трохи кумедно. Окремих рядків заслужив і всіма шановний Ілон Маск. На самому початку і зовсім здавалося, що дружок явно ловить прихід, хоча розминка шиї — це дуже важлива процедура, щоб не відчувати головного болю. Трохи пізніше, під кінець своєї полум'яної промови, Ілон і зовсім видав жест, що дуже нагадує людям так звану зігу. Після чого й зовсім вступив у dance battle, очевидно його вигравши. Ось такі справи тепер відбуваються в Америці, адже